Друзі, привіт! Папа Франциск звільнив захисника католицької віри єпископа Джозефа Стрікленда з посади ординарія єпархії Тайлер, що далеко-далеко в Техасі. Це викликало скандал, який відчутною хвилею зачепив навіть українських католиків. І от чому, де ми, а де Техас, давайте в цьому розбиратися. Стрікленд був призначений ординарієм папою Бенедиктом XVI в 2012 році. Його єпархія – одна з найменших серед 200 єпархій в Сполучених Штатах Америки, однак голос самого єпископа Стрікленда звучить дуже гучно. Він має аудиторію в 166 тисяч підписників в Твіттері, веде подкаст і дає інтерв'ю найбільшим католицьким виданням в світі. Його екселенція, єпископ Джозеф Стрікленд, є послідовним, принциповим захисником католицької ортодоксії всі роки свого єпископату. Він радикально виступив проти, наприклад, причастя для аборціоністки Ненсі Пелосі і її шефа, доброго католика Джозефа Байдена. Останнім часом вістря критики єпископа направлене проти Святішого Престолу, точніше, а проти викривлення вчення церкви, ініційоване, на жаль, папою і призначеними ним єрархами. Буквально на днях, наприклад, понтифік підписав документ конгрегації віровчення про участь транссексуалістів в таїнствах церкви. Це лише події останніх днів. А загалом перед нашими очима відбувається неомарксистська революція, яка особливо прискорилася за часи понтифікату папи Бергольо. Все це критикує єпископ Стрікленд, і він дійсно є одним із сильних, сміливих і, на жаль, одиноких голосів в усій Вселенській церкві. Як стверджують католицькі медіа, кулуарні розмови про усунення єпископа Стрікленда тривали від початку 2023 року. В травні єпископ Стрікленд публікує гострий пост в Твіттері, який розходиться на увесь католицький світ. Будь ласка, дозвольте мені пояснити. Він пояснює якусь ситуацію. Патрік Кофін поставив під сумнів автентичність папи Франциска. Якщо це правда, я не згоден. Це дуже важливий момент. Він визнає папу справжнім. Я вважаю, що папа Франциск є папою, але мені час сказати, що я відкидаю його програму підриву депозиту віри. Йдіть за Ісусом. Ось таке звинувачення. В червні, тобто через місяць, починається апостольська візитація єпархії Тайлер. На жаль, візитації папа Франциск проводить здебільшого в єпархіях, де єрархи протистоять процесам лібералізації. Так було з гострим критиком синодального шляху в Німеччині кардиналом Райнером Марія Вельке, якого намагалися звинуватити в результаті цього протистояння в покриванні сексуальних злочинів і з цього приводу організували візитацію. Тому візитація в умовах нинішнього понтифікату не тільки, навіть не стільки засіб вирішення наявних проблем в тій чи іншій дієцезії, але також попередження, спроба налякати, провокація також лівих світських медіа, щоби натравити їх на неугодного ієрарха. Так було з Вьольке. Мотивом для папської візитації єпархії Тайлер офіційно була перевірка стану управління. Єпископ Стрікленд коментував візитацію, власне, в категоріях «викликали на килим», вели собі як директори. Під час і після перевірки жодних проблем єпархії за заявленою причиною візитації не було озвучено. Після візитації, а це, я нагадаю, червень, жодної реакції не було. А от вже у вересні почали з'являтися католицькі інсайти, що єпископа Стрікленда хочуть усунути, а потім йому запропонували залишити управління дієцезією. Єпископ відмовився і заспокоїв свою паству тим, що заявою, що він не збирається залишати єпархію. І ось 11 листопада кардинал Даніель Дінардо, який наглядає за єпархією Тайлера, оскільки ця єпархія належить до церковної провінції архієпархії Галвестон-Х'юстон. Цей пастир заявив, цитата, «У результаті візиту Святішому Отцю було надано рекомендацію, що продовження на посаді єпископа Стрікленда є неможливим», заявляє кардинал Дінардо. Чуєте це формулювання? Після того, що знайшли візитатори, неможливо, щоб єпископ Стрікленд і далі залишався єпископом Тайлеру. Так а що ж вони такого знайшли? Вони про це не сказали в червні під час візитації, а потім, рахуйте, червень, липень, серпень, вересень, проходить 3 місяці без жодних пояснень. І єпископу Стрікленду що? Пропонують залишити єпархію за власним бажанням. Я розумію це так, нічого не знайшли. 3 місяці ломали голову, що ж пред'явити. Нічого не придумали і запропонували самому Стрікленду допомогти усунути самого себе. Вау, який план! Якщо за 3 місяці це найкраще рішення, на яке спромоглися підкилимні гравці Ватикану, досвідчені, хитрі, мудрі, значить, нічого візитатори не знайшли. І отут раптом ось така заява. Неможливо, щоб єпископ Стрікленд і далі очолював єпархію. Абсолютно в такому ж ключі світські ліві медіа зрозуміли цю відставку. Єпископ критикував папу. Папа його прибрав. От і все. Папа готовий вислухати і прийняти всіх і кожного – глобалістів, аборціоністів, гомосексуалістів, транссексуалістів, атеїстів, буддистів, мусульман, всіх мастей ліваків та неомарксистів, окрім справжніх католиків, таких як єпископ Стрікленд. Я думав, що революція, яку проводить папа Франциск в церкві, буде базуватися на підриві вчення шляхом сумнівних висловлювань, сумнівних документів, а також очікуванні, коли всі ортодоксальні католики, правдиві ієрархи будуть відправлені на пенсію, а на їх місце прийдуть оті всі-всі-всі.
Todos, todos, No se oye, otra vez. Todos, todos, todos.
Саме за таким принципом відбуваються нові призначення та підвищення. Усунення Стрікленда – це пришвидшення революції, це якісно новий інструмент, який раніше папа не застосовував, а також попередження тим, хто і так мовчить. Мовчить і далі. Говорити правду небезпечно, ви можете до пенсії не дотягнути. По суті, розправа над Стріклендом є показовою. Хтось скаже, ну а як же розправа над Джорджем Пелом?
Ні! Так!
Так, подейкують, що саме Ватикан ініціював приборкання незручного кардинала шляхом дискредитації його в злочині педофілії, провокуванні судового процесу та ув'язненні в Лівацькій Австралії. Ця теорія містить важливу cui prodest, кому вигідно, але більшістю все ж таки сприймається як плід нездорової уяви та конспірології. Переслідування кардинала Вьольке радісно підхопили лівацькі ЗМІ Німеччині, а Ватикан, ну, можна сказати, лише дбав про добро. Хотів дізнатися, щоби зло педофілії не було приховане. Натомість зі Стріклендом все без жодних підставок, прямо в лоб, агресивно і виглядає на те, що безпідставно. У 2011 році папа Бенедикт XVI звільнив єпископа Вільяма Моріса від його посади єпископа Тувумби, Австралія, після багатьох років суперечок між єпископом і Ватиканом, які включали апостольську візитацію єпархії. Підставою для візитації були заклики правлячого єпископа висвячувати жінок у священики, що неможливо. Єпископ не хотів скоритися вченню церкви і тому був усунений. Зараз єпископ не хоче коритися, але підриву вчення церкви, і тому його усувають. Відчуйте різницю, як кажуть. Є ще одне але, про яке я досі не сказав. Під час виступу на форумі, який організувало консервативне видання LifeSite News 31 жовтня, в Римі Стрікленд назвав папу Франциска узурпатором, який незаконно усунув свого попередника. Це твердження розійшлося в усіх католицьких і світських виданнях, і в день відставки його згадали знову. Виникає думка, ого, ну якщо він таке сказав, ну тоді дійсно, можливо, йому не місце як правлячому єпископу. Це найбільш незрозумілий пазл, і, зізнаюся, він ніяк не допасовується з усією картиною. Давайте розберемо трохи детальніше. По-перше, Стрікленд такого не говорив. Він цитував лист мирянина, можливо, свого парафіянина, який критикує учасників синоду. В тому листі були й слова про узурпування папою Франциском влади. Стрікленд прокоментував лист так: це є викликом. І далі продовжив свою особисту думку. Це не слова єпископа, однак він чомусь вирішив це сказати публічно І скандальному твердженню напряму не заперечив. Ми згадували на початку, що гучний і сміливий твіт Стрікленда проти папи містив також прояснення: папа Франциск є законним папою. Я сумніваюся, що за півроку щось змінилося в його оцінці. Тож цитата листа і коментар – це виклик вкупі з попереднім запереченням, таким закидом в травневому твіті може означати, що він стурбований, що дії папи будуть спонукати все більше і більше вірних церкві католиків відвертатися і отплести таку дичину про папу. Стрікленд, очевидно, знав, що під тим чи іншим приводом його усунуть. Ватикан за участю лівих ЗМІ може пов'язати його усунення з якимись вигаданими зловживаннями, яких не знайшли, очевидно. Сила маніпуляція лівих ЗМІ може змішати з брудом будь-кого, ну, наприклад, феміністку Джоан Роулінг, вже не говорячи про ненависного лівакам консервативного католицького єпископа. А отже, якщо усунення буде в будь-якому разі, а значить буде розкручування фейкових звинувачень як пояснень, то хай краще саме він, Стрікленд, сформує медіамотив і причину. Критика папи погубила єпископа. Саме в такому ключі всі ліві світські видання прокоментували його звільнення. Можливо, це був план Стрікленда для медіа, і він спрацював. Але це всього лише здогадки. І вони не стикуються з характером попередньої публічної комунікації єпископа. В своїх контактах з медіа він радше переслідував завжди ціль не лівою пресою маніпулювати і направляти її посили, а про паству дбати навіть всупереч усьому. У Ватикана не було жодної підстави його звільняти. Чомусь він дав їм привід, який для багатьох католиків, навіть симпатиків Стрікленда, пояснює це усунення. Він міг бути мучеником для всієї католицької церкви, але мені здається, чомусь вистрілив собі в ногу цим цитуванням. До речі, видання LifeSite News, яке запросило Стрікленда на форум, багато про нього пише, чомусь також не згадало про ці скандальні цитати листа мирянина, навіть в своїй публікації, присвяченій виступу єпископа на їхньому форумі, де ці слова, власне, і прозвучали. Може, і вони також вважають, що цим єрарх собі нашкодив, дав привід там, де приводу не було. Це питання, на яке я так і не знайшов відповіді, яка би принаймні мені видавалася логічною і несуперечливою. Тому запрошую в коментарях поділитися своєю точкою зору, дискутувати, сперечатися зі мною. Якщо ви дослухали до кінця, ви, напевно, підписалися також на канал, отож натисніть вподобайку, поширте це відео серед друзів, закиньте нам пару гривень. Дуже всім дякую.